Хто вгадає, з якого регіону вишивка в цієї жіночки? І в яких регіонах отак печуть хліб України? А тут вишивка на сорочці у бабусі. А тут вона без вишивки, вона просто ось у сарафанчику, хусточка і варенички ліпає. А тут жіночка теж у вишиванці. Цікаво, з якого регіону, з якої області така вишиванка. Варенички ліплять. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені приватні повідомлення. Клас, боже, стоїть, слухайте, 300 гривень на одного. Ця, а, ось тут написано: скільки не мандруй Україною, дві однакові хати навряд чи знайдеш. Правда. Ловинь, Чернігівська, ага, бачите, це Чернігівська область, Успенська, Одеська область, Волосянка, Закарпатська область, а оця Бахчисарайський район, Крим. Що, Киця, давай злазь.
Мама.
Да.
Я щось
Зараз тут черга, да, пішли.